В яких клубах У П Л платять найбільше? Відкриває топ п'ять черкаський Л Н З. Там зарплати футболістів коливаються в межах десяти-п'ятнадцяти тисяч доларів на місяць. Четверту сходинку займають «Карпати». У львівському клубі найбільше отримує капітан Владислав Бабогло – приблизно двадцять п'ять тисяч доларів на місяць. На третьому місці «Полісся». Молоді легіонери там можуть розраховувати на близько шість тисяч щомісяця, тоді як досвідчені – на п'ятнадцять-двадцять тисяч. Найдорожчий гравець клубу – Олексій Гулуцяк, який заробляє близько півтора мільйона на рік. Друге місце за рівнем виплат посідає «Динамо». Молоді футболісти в клубі отримують приблизно десять-п'ятнадцять тисяч доларів на місяць, а ветерани – до тридцяти-сорока тисяч. Найвищі зарплати за неофіційними даними у Миколи Шапаренка та Володимира Бражка – приблизно мільйон доларів на рік. Серед клубів У П Л найбільші зарплати отримують у «Шахтарі». Там гравці заробляють від сорока до шістдесяти тисяч доларів щомісяця. А нападник Ласіна Траоре, якого свого часу купили в Аякса, має контракти на фантастичні два мільйони доларів на рік.